Добрий день! З вами компанія «Himagromarketing». Ми продовжуємо тему живлення рослин і сьогодні хотіли б розповісти вам про ще одне наше добриво – цереус. Це мінеральне добриво, що містить 17-17,5% сірки та 35-35,5% цинку. Сірка є важливим мезоелементом для всіх культур. Вона бере участь в окисно-відновних процесах, допомагає кращому засвоєнню азоту, впливає на розвиток рослин та їх стійкість до патогенів та несприятливих умов. Цинк бере участь в обміні вуглеводів, білкових процесах, синтезі вітамінів, підвищує стійкість рослин до грибкових захворювань, а його нестача може призвести до затримки росту та розвитку. Ці два елементи живлення необхідні для всіх сільськогосподарських культур, проте є культури, які потребують їх більше, ніж інші. На зображенні нижче ви можете побачити, яка ж потреба різних культур в цинку та сірці. З огляду на це, найбільшу потребу в даному добриві будуть мати зернові, кукурудза та бобові культури. Проте, якщо ви побачили на будь-якій культурі симптоми нестачі цинку та сірки, вирішити цю проблему допоможе цереус. І незалежно від того, чи мають ваші посіви ознаки дефіциту чи ні, на культурах, чутливих до нестачі сірки, ми обов'язково рекомендуємо вносити цереус. Яким же чином вносити дане добриво? Позакореневе підживлення в період вегетації. Цереус можна додавати у бакову суміш з пестицидами та іншими добривами. При цьому ефективність кожного окремого компоненту змінюватися не буде. Норма внесення даного добрива до 2 кг на гектар. Реалізується цереус у мішках по 25 кг. На мішку обов'язково має бути присутня наліпка з детальною інструкцією. Добриво має вигляд білого порошку. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте нам їх у коментарях. Разом до високих врожаїв!